Привіт! Щиро вітаю вас на своєму каналі і хочу поділитися дуже простим рецептом приготування гриба синьоножки. І так, синьоножку я відварила і посмажила, порізала на шматочки і посмажила з цибулькою. Спочатку грибочки трішки підсмажила, потім цибульку. Подивіться, як шматочки м'яса вийшло. І далі нарізала три великих картоплини, поперчила і натерла на терку одну велику морквину. Картоплю і моркву викладаю до підсмаженої, до підсмажених грибочків з цибулькою. І так я виклала на сковорідку, підсолюю за смаком, дрібку солі вкидаю і отак під, підтушковую або підсмажую все разом. Хвилин п'ять. У стакан вливаю три ложки ряжанки або сметани і поливаю картоплю. І добре перемішую. Для балансу трішечки цукру додаю, буквально треть чайної ложечки. У стакан з-під ряжанки додаю води і ще треть стакан або трішечки менше і заливаю водою. І на маленькому вогні накриваю кришкою і тушкую. Тільки подивіться, як стушкувалася гарно картопелька. Якщо ж водички малувато, то можна додавати у сковорідку до тих пір, поки вона не стане така рум'яна, аж червона. Дуже і дуже смачна картопля з грибочками. І на салат беремо квашену капусточку, огірочки квашені, цибульку зеленесеньку, присмачуємо олійкою. І обід наш дуже смачний, готовий. Пробуємо. Боже, до чого смачно. Ну, ці грибочки настільки смачні, виходить, синьоножка. От, оце грибочки, подивіться, вони схожі на м'ясо навіть. І настільки смачні, а з картоплею, з цибулькою, з морковкою. Ну, це неймовірно смачна страва.
І, звичайно, смакуємо із квашеним салатом. І отак по-простому, по-сільському. Зараз сезон грибочків, ідуть дощі, і така страва саме в пору. Готуйте, будь ласка, якщо сподобалася моя така проста, дуже швидка приготування страва. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки. Бажаю всього доброго, миру, щастя, добра і всього-всього найкращого.